Добрий день усім! Рада вітати на логопедичному занятті. Із нашого екрану одразу зрозуміло, що будемо сьогодні розмовляти про кого? Про диких птахів. До речі, як називається пташка, яка прикрашає сьогодні початок нашого заняття? Хто це? Так, це сова. Ви знаєте, що сови живуть у лісах, а де саме живе сова? У дуплі. Ось так, бачите, в неї теж є дупло, так само, як у кого? У білки. Ну що ж, про сову ми цікаве дізналися. А що ж далі? А далі ми з вами порахуємо ось цих пташок. Якщо ви гарно переглядали минулі заняття, то ви з легкістю їх назвете. Ось ця пташка. Хто це? Так, це чапля. А де живе чапля, ви знаєте? Так, чапля живе на болоті. Ось це чапля, а ось тут зібралося багато кого? Багато чапель. Молодці, а далі ви самі, я не буду підказувати. А ось це що за пташка? Угу. А ось це що за пташка? Ластівка. Тут зібралося багато кого? А ось це хто? А тут багато кого? А ось це хто? І тут зібралося багато кого? Лелек. Я сподіваюся, ви гарно відповідали на мої запитання. Скажіть мені ж, будь ласка, а чому ці птахи зібралися ось в такі зграї? Куди вони летітимуть? Так, вони вже відлетіли до теплих країв, тому що ці птахи які малята? Перелітні. Сподіваюсь, ви відповіли. Ну що, наступний слайд. А ось це вже які пташки? Я думаю, ви теж їх дуже з легкістю назвете, тому що багатьох з них ви зустрічаєте у нашому місті. Ось це пташка червоногруда. Хто це такий? Снігур. А тут зібралося багато кого? Так, снігурів. Оцю пташку всі добре знають, хто це. У неї жовта грудка, її називають ще жовтогруда. Давайте повторимо. Жовтогруда. Так, це синичка. Отут зібралося багато кого? Так, і цю пташку ви дуже легко назвете. Хто це малята?
Так, і тут багато кого? І цю пташку ви легко назвете. Хто це, малята? Тут багато кого? Голубів дуже часто можна зустріти у нашому місті, зокрема у нашому парку, так? І ось ця чорна пташка така, це хто? А ось тут багато кого? Ворон, молодці! Ці птахи намальовані ось на такому блакитному фоні, який нагадує нам, що, малята? Сніг, тому що ці птахи залишаються з нами зимувати. І цих птахів називаємо ми як? Які це птахи? Зимуючі, або ще їх називають осілі. Так, ідемо далі. А ось тут я всіх птахів розмістила ось в таке коло. Так? Я думаю, що ми сьогодні назвали їх всіх, окрім ось цього білого красення. Як називається ця пташка? Хто це, малята? Так, це лебідь. Так? І зараз ми спробуємо з цими птахами скласти речення. Оп, хто це у нас з'явився? Хлопчик. Подивіться, він показує пальцем, радіє, тому що він побачив когось із пташок. Давайте ми складемо речення про те, кого побачив хлопчик. Так, я буду наводити курсор на пташку, а ви складати речення. Хлопчик побачив кого? Хлопчик побачив кого? Лелеку. Хлопчик побачив кого? А ви, малята, бачили колись справжнього лебедя? Так, у нас на річці можна було їх побачити. І хлопчик побачив кого? Так, сподіваюсь, ви сказали гарно і вірно слова. Оп, а що в мене з'явилося ось? Що це? Крихти хліба, тому що ми дуже часто пташечкам кладемо залишки хліба, які ми не з'їли, тому що ви вже знаєте з минулого тижня, що хліб викидати у смітник не можна, тому що хліб святий, краще його дати пташечкам. І зараз ми складаємо речення про те, кому ми дали крихти хліба. Хлібчик дали кому? Хлібчик дали кому?
Хлібчик дали кому? І навіть лебедю дуже часто водичку кидають хліб. Бачили коли? Ще, можливо, і самі кидали. Давайте про це складемо речення. Хлібчик даємо кому? Лебедю, вороні, синиці, горобчику. Ви так само сказали, як і я. Тоді я дуже задоволена. А на цьому наше заняття не закінчується. Вас чекає наступне відео, де ми будемо розповідати казку про одного птаха. Дуже, до речі, цікава. Так що перемикайте наступне відео.